Мозаїка симптомів і саме як не пропустити рідкісне захворювання. Ми хочемо розказати про такий клінічний випадок, за власний клінічний випадок, який був в нашій практиці. Це пацієнт сорока чотирьох років, маса тіла якого була, не дивлячись на такий вік, п'ятдесят п'ять кілограмів, а зріст був сто сімдесят сім сантиметрів. Цей пацієнт звернувся до нас із скаргами на болі в пальцях рук і ніг, більше виражені після тривалої ходи, періодичний головний біль, погіршення пам'яті, загальну слабкість, біль посилювався при зміні погоди та під час фізичного навантаження. Також цього пацієнта турбують спазми живота та в животі та діарея. В анамнезі захворювання ми дізналися, що він вважає себе хворим з дві тисячі першого року, коли вперше виник сильний біль в пальцях нижніх кінцівок, більше виражений навколо нігтьового ложа та між пальцями, який нагадував, нагадував таке поколювання голками. І от тоді ж наш пацієнт звернувся до лікаря. Виходячи з того, що ми все ж таки тримаємо інтригу, наше питання до аудиторії, яке захворювання можна було би запідозрити із рідкісних захворювань, із тих захворювань, які вважаються орфанними захворюваннями, яке б можна було, от, виходячи з тих скарг і з анамнезу, запідозрити захворювання. Якщо можна, напишіть, будь ласка, ваші роздуми в наш чат, ми побачимо і, звісно, відреагуємо. Е, якщо ми поки не бачимо <laughs> відповідей, ми тримаємо інтригу далі і продовжуємо розповідь про наш клінічний випадок. Який сімейний анамнез у нашого пацієнта? Мати, начебто, зі слів нашого пацієнта, хворіла на рак, була якась пухлина під коліном, потім було обстеження черевної порожнини і нирок, і е, було виявлено е, начебто пухлину вже там. Е, потім е, ми не знаємо абсолютно ніяких підтверджень от, е, цих діагнозів, які нам висуває наш пацієнт в його матері. І він знає єдине те, що от, і пам'ятає, що мати померла в дві тисячі п'ятнадцятому, п'ятому році, коли йому було п'ятнадцять років. Ну і далі він нічого не міг нам сказати стосовно до стану здоров'я матері за її життя. І таке саме про батька, який помер в дві тисячі одинадцятому році, так само наш пацієнт нічого не міг сказати більш точніше, ніж те, що батько помер від цирозу печінки. <clears throat> Важко сказати, чи це була пухлина печінки, чи зловживання алкоголем, вибачте, <coughs> чи, можливо, вірусний гепатит С. Але наш пацієнт мав двох братів, обидва брати старші. Найстарший брат народився в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, він перехворів на кір, йому було після того встановлено діагноз підкірковий мієліт, і в дві тисячі третьому році цей діагноз було змінено на хворобу Фабрі. Помер цей старший, найстарший брат нашого пацієнта в дві тисячі сімнадцятому році. Середнього брата, який народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, на думку нашого пацієнта, було виставлено діагноз лейкемія. Знову ж таки, підтверджень немає. Або, можливо, це була метахроматична лейкодистрофія, такий сфінголіпідоз, спадкове захворювання. Помер середній брат у віці шести років, тобто ще до народження нашого пацієнта. І знову ж таки, ніяких підтверджень його діагнозів немає, але є таке припущення, що, можливо, у середнього брата була інфантільна форма метахроматичної лейкодистрофії, такого сфінголіпідоза, який виникає у віці до чотирьох років. Проявами його є прогресивний параліч із зниженням розумової діяльності, і, як правило, в таких діток настає смерть через п'ять років. І тут ми можемо згадати про хворобу Фабрі, про її успадкування. І ми можемо сказати і висловити таке припущення. Можливо, у матері пацієнта і був ген хвороби Фабрі, який передається зчепленим із Х-хромосомою. І знову ж таки припущення ми можемо висловити, можливо, цей ген передав матері нашого пацієнта його дідусь. У дідуся було двоє дочок, і у мами, тобто, була сестричка, і в тієї сестрички теж були дівчата, дочечки. Тобто, ну, думаємо, таке припущення, можливо, переданий ген хвороби Фабрі матері пацієнта. Якщо мать, мати має цей ген, щеплений з Х-хромосомою, зрозуміло, то вона може передавати його як хлопчикам, так і дівчаткам із п'ятдесятивідсотковим ризиком. Ну, в сім'ї нашого пацієнта, як ви почули, були тільки хлопці. І от думаємо, що цей ген міг би бути переданий від матері. Що в, в неврологічному статусі нашого пацієнта ми знайшли периферичний поліневритичний тип розладів чутливості, гіперестезію, більше гіпертерместезію, яка переважала в дистальних відділах верхніх кінцівок у вигляді високих рукавичок до рівня ліктьових суглобів, в нижніх кінцівках до рівня колін у вигляді гольфів. І дуже, дуже мучив нашого пацієнта завжди нейропатичний біль. І нашому пацієнту після його звернення в дві тисячі першому році до лікаря Проводилася диференційна діагностика між хворобою Гоше і хворобою Фабрі. Все ж таки в дві тисячі третьому році після проведених певних обстежень було поставлено діагноз хвороба Фабрі. І от після того, як йому було встановлено цей діагноз хвороба Фабрі, був обстежений його найстарший брат, і в дві тисячі третьому році найстаршому брату так само було після проведених обстежень поставлено діагноз хвороба Фабрі. Є ж така підозра в нас, що, можливо, і в середнього брата була якась атипова форма хвороби Фабрі. Ну, це, звісно, що це ми довести не можемо, бо, звісно, і старші, і середні брати вже не з нами. Протягом дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого років у нашого пацієнта біль утримувався у верхніх кінцівках. Він розповсюдився у нижніх кінцівках, я вибачаюся, він розповсюдився на пальці верхніх кінцівок. На верхніх кінцівках біль більше був виражений в кінцевих фалангах, і за інтенсивного, і за інтенсивністю своєю він нагадував якби як опіки від е, гарячої води. І також біль більшою мірою посилювався після, під час зміни погоди і під час фізичного навантаження. От ви бачите хронологію захворювання нашого пацієнта. Народжений він у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, дві тисячі перший рік перше звернення із скаргами до лікаря, дві тисячі третій рік встановлений діагноз хвороба Фабрі, дві тисячі п'ятий — шостий роки наростання симптомів захворювання і дві тисячі двадцять другий рік після початку війни наш пацієнт виїхав до Німеччини, там було, в Німеччині було підтверджено саме хворобу Фабрі, ну і зараз він продовжує своє лікування від хвороби Фабрі. Що ж таке це хвороба Фабрі? Звісно, що це є лізосомна хвороба накопичення. Лізосомні хвороби накопичення, вони пов'язані з порушенням функцій лізосом внутрішньоклітинних органел, які здійснюють перетравлення екзогенного матеріалу або відпрацювання або відпрацьованих органел клітини за допомогою ферментів. Генетично детерміноване порушення синтезу одного або декількох ферментів лізосом призводить до накопичення в них специфічного субстрату цих ферментів. Симптоми залежать від того, в яких органах та тканинах відбувається накопичення того субстрату, який саме і накопичення якого і пов'язане з порушенням синтезу ферментів лізосом. Відомо більше сімдесяти лізосомних хвороб, такими є і хвороба Гоше, і хвороба Фабрі. От ви бачите, що хвороба Фабрі, вона є в базі даних онлайн-каталогу людських генів, ви бачите його номер. І ця лізосомна хвороба накопичення викликається мутаціями в гені Г Л А, і це призводить до дефіциту альфа-галактозидази А, такого ферменту, успадковується за Х-щепленим типом. Історія дослідження хвороби Фабрі описана, зрозуміло, що ця хвороба Фабрі, але треба надати належне Фабрі, що він в своїх статтях він згадує ще і описи змін в шкірі, які надавав австрійський дерматолог Гебре, але Фабрі вже розширив погляди і прояви, які були пов'язані тільки із змінами в шкірі, а він додав ще і болючі кризи в кінцівках, додав напади болю в животі, додав зміни на очному дні, в нирках, і зазвичай причиною смерті у цих пацієнтів була ниркова недостатність. Хворобу Фабрі продовжували вивчати і в двадцятому сторіччі, і вивчають на зараз, і проводяться дуже серйозні дослідження. Яка ж епідеміологія хвороби Фабрі в Україні і в світі? Ви бачите, що взагалі в цілому в середньому світі хвороба Фабрі становить приблизно один випадок сорока, від сорока тисяч до ста сімдесяти тисяч випадків серед новороджених. В період з дві тисячі п'ятого до вісімнадцятого років в Україні було діагностовано Фабрі у чотирнадцяти пацієнтів, і один з них помер у віці тридцяти чотирьох років. Ну, ми так теж припускаємо, не знаємо точно, але, можливо, один із братів, от саме той старший брат, можливо, він теж от входив до списку цих пацієнтів, от, які були діагностовані, і саме який от помер у тому віці. І станом на двадцять другий рік ми маємо в Україні шістнадцять пацієнтів з хворобою Фабрі, п'ятнадцять дорослих, ну, так само і наш пацієнт належить до них, і одинадцять пацієнтів отримують необхідну терапію, про яку ми будемо говорити трошки далі. Значне, <coughs> вибачте, <coughs> значне зниження або повна відсутність активності ферменту альфа-галактозидази призводить до прогресуючого накопичення гліколіпідів. Г Л три, Г Б три, і е, ліпіди відкладаються в ендотеліальних клітинах судин, в подоцитах, клітинах нирок, в кардіоміоцитах, в нервовій системі, в інших органах. І який же саме от, е, такий схематичний патогенез хвороби Фабрі, ви бачите, що це є накопичення е, гліколіпідів в зв'язку з недостатністю ферменту альфа-галактозидази А. От ви бачите е, з лівого боку нормальне розщіплення гліколіпідів за допомогою ось цього фермента в клітині. І з правого боку ви бачите шкідливе накопичення гліколіпідів в клітинах перерахованих тканин за умови недостатності цього ферменту, лізосомального ферменту альфа-галактозидази. І це призводить до того, що ліпіди накопичуються в гангліях, в гангліях соматичних, в гангліях автономних, накопичуються в подоцитах нирок, накопичуються в кардіоміоцитах, накопичуються в судинах центральної нервової системи і саме в головному мозку. Те, що накопичення цих гліколіпідів у судинах головного мозку призводить до транзиторних ішемічних атак і навіть до інсультів. І, на превеликий жаль, бувають такі випадки, які описані, що вперше хвороба Фабрі діагностується саме після перенесеного вже інсульту і ТІА в молодому віці. Також накопичуються гліколіпіди і в рогівці, і в гангліях, і в слуховому, і в полукружних канальцях, і в кардіоміоцитах, як я казала, і це призводить до аритмії, і в нирках, і це так само призводить до недостатності нирок. І в периферичній нервовій системі це вже як вторинно, вже після накопичення гліколіпідів в стінках судин шкіри, і це призводить до акропарестезії. Також можуть накопичуватися гліколіпіди і в стінках органів шлунково-травневого шлунково кишкового тракту. І, звісно, що ці пацієнти мають такі спільні скарги на слабкість, на дратівливість, і такий дуже цікавий ще мають таку особливість гіпо-гіпергідрозу внаслідок оце накопичення гліколіпідів в судинах шкіри, наближено до, до потових залоз. Ви бачите зараз клінічні прояви класичної хвороби Фабрі, які наведені в настановах, які засновані на доказовій, на доказових вивченнях за тисяч, за дві тисячі вісімнадцятий рік, і був перегляд за дві тисячі двадцять другий рік. І ви бачите, що знову ж таки основними клінічними Проявами є з боку периферичної нервової системи нейропатичний біль, з боку шкірних проявів ангіокератоми, з боку шлунково-кишкового тракту, нудота, блювання, діареї, закрепи, офтальмологічні є ознаки, я про них скажу трошки пізніше. Є також і прояви у вигляді ниркової недостатності, серцевої недостатності, з боку судин центральної нервової системи, головного мозку, ці прояви, транзиторні ішемічні атаки, інсульти, про це ми вже трошки згадували. І є такі розлади, як нервово-психічні. Дуже часто у цих пацієнтів спостерігаються депресії, і настільки важкі депресії, що описані навіть випадки із суїцидальними спробами. Є відкладання також сфінголіпідів і в дихальній системі, і в лімфатичній, і в опорно-руховому апараті. Дуже цікавим фактом є те, що вони можуть відкладатися в кістках, особливо небезпечно в шийці стегнової кістки, і можуть відкладатися також в кістках лицевого черепа. І такі пацієнти з відкладанням сфінголіпідів в лицевому черепі, вони нагадують тих пацієнтів, в яких спостерігається акромегалія, отакі з випячуванням надбрівні дуги, масовані такі щелепи і от спинка носа з таким провалюванням. От такий вигляд мають пацієнти з хворобою Фабрі. І ми намагалися вам перерахувати всю мозаїку симптомів цієї хвороби, щоб не пропускати цю хворобу тих пацієнтів, які можуть потрапляти от із тими скаргами, про які ми говорили, і з таким от сімейним анамнезом, який ми згадували. І от є такі варіанти хвороби Фабрі, як класичний, некласичний, генетичний, є носійство патологічного гену, це переважають тільки жінки. Є особливості перебігу цього захворювання у чоловіків, у жінок. У жінок зразу можу сказати, що перебігає ця хвороба набагато легше, м'якше, ніж у чоловіків. У чоловіків раніше починається більш інтенсивні прояви, більш інтенсивний перебіг і закінчується, як правило, нирковою недостатністю, від якої ці пацієнти гинуть. У жінок, як правило, більш м'який перебіг, і жінки, якщо і настає смерть, то частіше від серцевої недостатності. Які характерні клінічні критерії хвороби Фабрі? От самі основні, вони тут перераховані, це є акропарестезії, про які ми говорили, є ангіокератоми, ще їх покажу у нашого пацієнта. І дуже такий цікавий момент, це керато Патія. От ви бачите рогівку, бачите так зване мутовчасте помутніння рогівки. Мутовчасте – це як такі прожилочки такі в рогівці, які нагадують прожилочки на листях дерев. І от ви бачите з правого боку такий яскравий жовтий колір. Це така золота така зірчастість може спостерігатися. Якщо подивитися на рогівку щільовою лампою, то от ми можемо таку воронкоподібну, от, таку золотистого кольору, таку от, побачити розсипчастість золоту. В клінічному нашому випадку у нашого пацієнта були нейропатичні білі, ангіокератоми, шлунково-кишкові прояви у вигляді діареї, відчуття спазмів в животі. Він скаржився, діарея була буквально миттєво зразу після прийому їжі, могло бути також і блювання, і він не набирає ваги, сто сімдесят сім на зріст і п'ятдесят п'ять кілограмів. Є вже в нього початкові ниркові прояви і саме неприємне, що є депресія. Отак виглядає наш пацієнт. От ви бачите зараз ангіокератоми на е, ліктях, на е, вище стегнової кістки, і на долонях, і на колінах. Оце такі дерматокератоми, які ми от можемо зараз бачити. Які критерії діагнозу хвороби Фабрі? Звісно, що ми проводимо Д Н К-дослідження. Звісно, що треба проводити дослідження на активність альфа-галактозидази. І ви бачите, що більшою мірою зміни спостерігаються у чоловіків, ніж у жінок. І ви бачите тут внизу референтні значення активності альфа-галактозидази. Це більше п'ятнадцять і три, у нашого пацієнта менше два і вісім. Звісно, що треба вивчати, проводити Д Н К-дослідження, безперечно, що так, і е, знаходиться мутація в гені Г Л А, і треба, звісно, мати такі клінічні прояви і спостерігати за ними, як нейропатичний біль, про що ми говорили, ангіокератоми і кератопатія. І ще дуже важливим критерієм діагнозу є підвищення рівня лізосомального Г Б три у плазмі крові у нашого пацієнта. Ви бачите, що дуже високий рівень, референтне значення, друга знизу строчечка, референтне значення менше один і вісім, нашого пацієнта вісімдесят один і п'ять. І ще дуже важливим є, звісно, ще обстеження і пацієнтів в родині, і ми вже сказали, що був обстежений пацієнт, це старший брат, і в нього так само була підтверджена хвороба Фабрі.
Лікування хвороби Фабрі – агалсидаза альфа, агалсидаза бета. У нашого пацієнта використовується агалсидаза бета один раз на два тижні у вигляді інфузії. Звісно, що це є ферментно-замісна терапія, і використовуються е, ті препарати, які можуть от, виступати як замісна терапія саме ферменту альфа-галактозидази А. І е, ще можуть бути такі е, препарати, шаперони, то білки, які забезпечують правильне згортання інших білків, запобігаючи таким чином агрегації, як мігаластат. У нашого пацієнта, як я вже сказала, використовується агалсидаза бета. Також до лікування ми додаємо карбамазепін. Що цікаво, коли дуже сильний біль, він використовує і карбамазепін, і карбамазепін ретард, і три-чотири рази на добу. А бувають такі дні, коли він використовує лише тільки п'ятдесят міліграмів карбамазепіна. Звісно, що використовується антидепресант дулоксетин і використовується вітамін Д три. Я дуже дякую за увагу. Я сподіваюся, що нашою доповіддю ми змогли показати всю мозаїчність симптоматики при хворобі Фабрі і допомогли в тому, щоб навчитися її розпізнавати і не пропускати от цю хворобу наших пацієнтів. Дякую за увагу.